Так, дванадцяте січня. Як бачите, процес творчий. Зараз буде відбуватися, буду я його кліпати. Так, і ось результат. У нас флажок різець. Е, прокований майже максимально. Може, я його буду вже лишати. Ох, як гаряче яке. Може, буду я його лишати таким, як є. Подивлюся, чи нема браків. Е, Ширина хватає. Буду я, певно, лишати, бо це підшипник, треба його. Е, ну от, сунув я його в масло, дим пустив. Треба його не закалювати, я його підкалив. Можу трошки його фурнути, щоб він погорів, от він горить. Підшипник трісне. Прошу панства. Я раз з розгону закалив, потім прийшлось відпускати. Значить, він у нас, скажімо, готовий. Тепер будемо брати довгу файку, розклепувати її. Ставимо на паузу.